Доброго дня! Радий вітати вас на цій сесії Українського форуму благодійників, яку організатори назвали «Соціальне підприємництво. Сталий формат філантропії». Якщо чесно, я як по-людськи до кінця не можу зрозуміти, що в цій фразі сказано, вона така досить казуїстична, тому я її розшифрував в нашій презентації як головний світовий тренд благодійності в українських реаліях. Саме про це ми будемо сьогодні говорити. Мене звати Дмитро Федоренко. Я ай ті-медіа-експерт, вже два роки займаюся соціальним підприємництвом. Як мінімум, я намагаюся розібратися в тому, як ця система працює. І Василь Назарук – це давній ідеолог, багато з вас його знають. І він якраз просуває ідею соціального підприємництва. Секунду. З клікером невеличкі проблеми.
Е, ну, знаєте, тут скоріше треба сказати, що Василь Назарук якийсь там як великий теоретик соціального підприємництва, але оскільки ми старалися зробити все ж таки цю секцію таку більш практичну, яка б могла б дати реально якийсь там поштовх для інших людей почати цим займатися, ми запросили багато практиків, тобто живих соціальних підприємців. Я завжди люблю таку фразу «живі соціальні підприємці», які реально поділяться своїми напрацюваннями в, в цій сфері.
З нашої точки зору, це топ п'ять українських компаній, які займаються соціальним підприємництвом. І більшість з вас їх насправді знає. Це благодійний магазин «Ласка», який вже відкрив наразі другий магазин і досить стрімко розвивається. Для мене це була як такий бенчмарк цього ринку. Другий, це його поки що ще немає, це Леонід Остальцев, «Піца Ветерано», теж соціальне підприємство, яке буквально за місяць підірвало інтернет-простір і дало поштовх для розвитку аналогічних соціальних підприємств в інших містах. Це студія шоколад, шоколаду «Пан Шоколад'є» з Миколаєва. Ви теж його досить давно знаєте. Пана Микола Данцева, да, ось він з нами тут сидить.
Комусь пощастило навіть спробувати цей шоколад.
Е... Так. Моя перша благодійна торгова платформа «Мурахи», так як я буду модератором цієї секції, її представить Катерина Алимова тут з нами. І один із наймасштабніших проєктів в зоні соціального підприємництва, але який не пов'язаний з благодійністю, а більше пов'язаний з розвитком міської інфраструктури, це Івано-Франківське тепле місто. Його представляє сьогодні Уляна Країнська. У кожного з наших підприємців буде п'ять хвилин на розповідь свого кейсу і п'ять хвилин на запитання-відповіді. Врешті-решт, в кінці нашої дискусії, нашого круглого столу, ми поговоримо про е, правові аспекти діяльності соціального підприємництва в Україні. Як ви знаєте, Україна досить специфічна держава. Е, і в цьому плані вона, ну, Така сама. Тому нам, нам Юлія Кірсанова, наш е, юридичний експерт, розповість більш детально, хоча теж за десять хвилин, про те, чим можуть займатися соціальні підприємці в Україні і чи можуть бути благодійні фонди і громадські організації комерційними підприємцями, чи можуть вони вести комерційну діяльність. Я з самого початку хотів би дати слово Василю, для того, щоб він розповів, що таке соціальне підприємство, що таке соціальне підприємництво. Вибач, я тобі тут в твій слайд, в твою презентацію вставив дуже цікавий слайд, який мені здався таким вектором розвитку нашої дискусії і вектором саме ідеології соціального підприємництва. Це про людей, не про прибуток. Тож про це ми будемо говорити і далі в рамках нашої дискусії.
Окей, я тепер розумію, чому він сказав, що два слайди на мене. Перший слайд він використав мій, значить. Добре, ще раз всіх вітаю. Хочу сказати, що я зараз представляю Western N S Enterprise Fund. Це компанія, яка має програму соціального інвестування, і ця програма безпосередньо шукає соціальні підприємства, які хочуть отримати дешевих, доступних, краще, кредитів, да, для того, щоб розвивати свій соціальний бізнес. Почнемо з того, що соціальне підприємництво, в принципі, в Україні це не є чимось новим. Абсолютно. Тому що давно воно існувало, просто, знаєте, як і колись як було з волонтерством, ніхто цього ніколи не, не називав, там були якісь добровольці, там ще благодійники, добродії і так далі. Так само в соціальному підприємництві завжди були люди, які опікувалися якимись соціальними питаннями і віддавали, і, ну, можливо, навіть ніхто цього не рахував, скільки віддавав насправді, на те, щоб там вирішувати якісь певні соціальні проблеми в тій громаді, в якій вони працювали. Але е, оскільки ми хочемо, знаєте, менеджери завжди підходять до е, того, щоб щось регулювати, щоб мати чітке визначення. І тому, напевно, Дмитро попросив, щоб ми давайте якийсь спільний знаменник все ж таки тут е, вималюємо, і потім будемо говорити вже далі про це явище, яке розвивається в Україні. Я, власне, не став шукати, знаєте, і вигадувати чогось нового. Я використав е, ті критерії, яким описують соціальне підприємництво, яке притаманне, в принципі, Європі. Хоча, якщо говорити про інші моделі, в тому числі про Сполучені Штати Америки, то фактично е, все те саме, воно скрізь присутнє. Але є е, відмінності, скажімо, в тому, що, е, наприклад, там громадські організації в Сполучених Штатах давно цим займаються. Йдеться, це є соціальне підприємництво як таке. А в Європі соціальні підприємства – це як окремі якісь певні структури, які створюються для того, щоб реально вирішувати якісь певні проблеми. Так от, говорячи про ці чотири критерії, відразу перше, що Про що завжди дискутується, що це бізнес. Да? Тобто ми говоримо про те, що ми маємо мати, і мені подобаються в даному випадку ці три букви П в англійській абревіатурі, які означають соціальне підприємництво як таке. Тому що вони говорять про потрійний результат. Перше П – це профіт, а профіт ми можемо отримати, тобто прибуток ми можемо отримати тільки від комерційної діяльності. Тому це має бути бізнес. І навіть, е, так знаєте, забіжу наперед, щоб проанонсувати Юлю Кірсанову, що вона буде говорити про оподаткування цього всього. Е, так от, е, якщо у нас немає прибутку, а і громадські організації в тому числі, якби можуть там мати певні е, комерційні проекти, і це вже буде питання е, законодавства, яким чином це можна буде все е, організовувати в себе. Але якщо немає прибутку, то тих дві, два інших П вони не мають значення вже. Тому що друге П – це people, тобто той слайд, який використав Дмитро, що це про людей, тобто це має бути, це для людей, да? Це бізнес, який має вирішувати е, якісь певні проблеми людські. І третє П – це planet, да? Тобто природа. Щоб соціальні підприємства дбають про те, щоб навколишнє середовище, принаймні для наших там нащадків, залишилось не гірше, ніж в якому жили ми. А, отже, бізнес, зрозуміло, це має бути щось рентабельне, що приносить прибуток, який можна далі віддавати на оцей другий критерій, чітко визначені соціальні цілі. Не просто так, знаєте, до мене хтось звернувся з проханням дайте мені, поможіть щось, і я дав, я соціальний підприємець, да, от воно. А насправді ми говоримо про чітко визначені соціальні цілі, що це бізнес створений в принципі для того, щоб вирішувати ці соціальні цілі. Тому е, це буде відрізняти від багатьох компаній традиційного бізнесу, які е, часом одягають маски і кажуть, ми теж соціальні підприємства. Третій важливий критерій, який виходить знову ж таки з першого і з другого, це те, що ми цей прибуток маємо чітко е, розділяти, скільки відсотків йде на соціальну ціль і скільки відсотків залишається для того, щоб ми могли говорити про е, якийсь розвиток бізнесу. І в даному випадку, в зв'язку з тим третім критерієм, тут можна розділити два типи таких соціальних підприємств. Перший тип – це підприємства, які створюють для того, аби працевлаштовувати людей з вразливих груп населення. І це зрозуміло, да? Тому що таких людей у нас в Україні ну просто хоч греблю гати, вибачте за таке порівняння. Тому що реально людського ресурсу ну, ну надзвичайно багато. Тут можна говорити е, і внутрішньо переміщені особи, і ветерани, і е, люди, е, які вийшли з місць позбавлення волі, і пенсіонери, і е, матері-одиначки, і ті, хто, е, скажімо, е, позбавилися, скажімо, шкідливих звичок, я маю на увазі наркотичну чи алкогольну залежність. Тобто багато надзвичайно таких ресурсів, які хочуть працювати, але не цікавий бізнес, якби бізнес традиційний ними не цікавиться. Просто не хоче брати їх на роботу.
От. І другий тип, да, перший це той, що е, має працевлаштовувати таких людей, тому що немає нічого кращого, ніж мати щось, да, якусь таку справу і допомагати собі самому, а не сподіватися на якісь певні, е, якісь певні допомоги від держави. Тому що особливо в Україні соціальна сфера фінансується завжди за залишковим принципом, і ви це знаєте. І тому, як правило, на допомоги ніколи часу, часу і ресурсів не вистачає. Ну і нарешті четвертий критерій – це демократичне управління. Е, йдеться про те, що ну, не може бути одна людина, знаєте, сьогодні я вирішив там стільки-то відсотків давати прибутку на соціальну мету, завтра я вирішив ні, післязавтра я хочу купити Мерседес новий. Е, вибачте, це не реклама. Е, і тому, знаєте, мусить бути якесь коло людей, яке має приймати рішення. По-перше, куди потратити ці гроші. Тобто, і знову ж таки, мені сподобалися ці попередні е, ключові, як називають, презентації, коли йшлося про те, що треба ефективно витрачати ресурси. Тому що, знаєте, можна віддавати багато фінансових ресурсів від бізнесу на те, щоб вирішувати якісь соціальні проблеми, а вони е, не вирішуються ефективно. Тобто ці гроші просто витрачаються погано. Тому демократичне управління важливо, що люди контролюють це, контролюють, як витрачаються і скільки витрачаються кошти. І це, це є важливо. Так, власне, от коли йдеться про е, оцей другий тип соціальних підприємств, які створені для того, щоб, в принципі, генерувати прибуток. А прибуток генерувати для того, щоб його віддалі віддавати вже на е, соціальну мету. І е, таких, таких соціальних підприємств так само багато в Україні. Тому що більшість громадських організацій благодійних фондів, розуміючи, що фонди не завжди дають гранти для їхньої діяльності, а особливо не дають на адміністративні витрати, давно задумались над тим, а чи не створити нам якийсь бізнес, який буде покривати нам ці адміністративні витрати. І тому е, оцей тип генераторів прибутку, да, соціальні підприємства як генератори прибутку, вони є так само досить розвинуті, і це тому, що вони якраз віддають оцей прибуток на те, щоб там якась структура, яка достатньо добре працює і може собі покривати ці адмінвитрати. Тому що впевнений, що багато фахівців і експертів в громадських організаціях не хотіли б отримати е, зарплату якась там, яка дуже низька. Якщо вони є реальними експертами, вони хочуть отримати відповідну ринкову зарплату. І це може дозволити, знову ж таки, е, соціальне підприємство, яке створено спеціально для цього. І е, мені дуже приємно, що сьогодні ми зібрали якраз е, соціальні підприємства, які розкажуть про свою діяльність, про свій досвід. І ці соціальні підприємства, які люб'язно погодилися взяти участь у цій секції, вони представляють різні типи. Да? І ті, які працевлаштовують е, людей з вразливих груп населення, і ті, які генерують прибуток для того, щоб фінансувати щось. От. І це є якраз от ті важливі моменти, які е, Для того спільного знаменника ми зараз говоримо. Ну і нарешті філософія. Знаєте, я завжди намагаюся, я багато спілкуюся з традиційним бізнесом, з соціальними підприємствами, і ми дуже часто говоримо про філософію. Що, знаєте, традиційний бізнес, коли думає про створення якогось там нового комерційного проєкту, думають про те, що ага, от є якісь ресурси, я їх міг би там щось з ними зробити, отримати на цьому прибуток і, і буду жити хорошо. А соціальні підприємства зовсім по-іншому думають. От, от чому ця філософія важлива? Що соціальні підприємці дивляться на проблему і намагаються е, зрозуміти, чи можна до вирішення цієї проблеми застосувати комерційні підходи. І ми е, говорили про цю сталість філантропії, да, що от, наче це, от в чому тут фікус-пікус може бути от соціального підприємництва. А якраз він в тому, що е, соціальні підприємства можуть заробляти якісь певні ресурси і вирішувати проблему одночасно. І не думати про те, що там чи підтримує держава, чи підтримує інший традиційний бізнес, чи підтримують якісь фонди. Годинник показує, що, да, що, що, що є ще дві хвилини.
Ні, ні, ще в тебе є дві хвилини.
Да? Е, тому, е, говорячи про е, соціальне підприємництво в Україні, тут можна е, сказати тільки те, що вони будуть розвиватися, не дивлячись ні на що. Да? Тому що зараз в законодавстві ви ніде не зустрінете такого словосполучення, як соціальне підприємство чи соціальне підприємництво. Тому що і е, з моєї точки зору це величезна можливість для соціальних підприємців, тому що їх ніхто нічого і ніяк не регулює. Бо все, що намагаються регулювати, бо потім виходить, як завжди у нас в Україні. Ну, на жаль, да? Тобто ми маємо багато різних досвідів, я не буду зараз загострювати на цьому увагу. Але, е, з, говорячи про те, що є різні моделі, да, то в Україні фактично вони всі цікаві. Тому що е, американська модель якраз полягала в тому, що будь-яка громадська організація може щось виготовляти, продавати, і це нормально. В них це все досить регулюється законодавчо, навіть досить жорстко, я б сказав. Але тим не менше, ми завжди в кіно бачили, що там дзвінок в двері, добрий день, ми там така-то організація, купіть у нас печиво. Да?
Налоговая полиция.
Ну, це потім другий дзвінок буде. Від сусідів. Від сусідів дзвінок, так, хтось приходить. І тому о, це абсолютно нормально. Виявляється, що ця модель так само цікава є в Україні, і не буду забирати від Юлії, бо Юлія якраз про це буде більше говорити. Е, і, скажімо, модель британська, як, або європейська, або британська більше, це те, що ці чотири критерії. Вони розглядають соціальне підприємство як окрему структуру.
Яка створюється на базі громадських організацій, чи окремо, да, але це якась окрема структура. І якраз от ці окремі структури, вони більш почали розвиватися саме в нас в Україні. І тому ми якраз більше і пропагуємо, да, тому що той ресурсний центр, який я в дванадцятому році створив по розвитку соціального підприємництва, ми якраз і пропагували от цю британську модель і фактично за нею проводили різноманітні тренінги і таке інше. Хоча є ще й одна модель, яка називається соціальний е, підприємець-інноватор. Да? Тобто тут важлива людина, яка щось вигадує, і оті вигадки е, соціальних підприємців є фактично тим, що дозволило всьому суспільству краще жити. Да? І яскравим прикладом, так щоб не забув вже на закінчення, да? Яскравим прикладом такого соціального підприємця є е, Мухаммед Юнус, який там вважається вже класиком соціального підприємництва. Він був дос-, е, отримав Нобелівську премію за, е, за це, який в Бангладеші придумав звичайний собі Грамінбанк, який там надавав мікрокредитування для населення, і вони собі могли за це купувати корів, наприклад, і жити хорошо. Да? Е, у нас це дуже складно, тому що тут, знаєте, тут будь-якого винахідника українського вже можна називати соціальним підприємцем, тому що таке щось придумає, да, що потім там громадські організації можуть жити краще, да, тому що там якусь схему придумали, да, це вже соціальний підприємець. Ми трошечки, це така дискусійна, якби, модель, і тому якби, ми більше говоримо про цю британську. Ми з Юлією придумали одну гарну таку фішку, ми на Social Business in U A, це портал соціальне підприємництво в Україні, почали, запустили цикл статей про регулювання соціального підприємництва, і перша стаття вже там. Реклама.
Можете повторити сайт, будь ласка?
Social Business in U A. Ви можете погуглити, написати «Соціальне підприємництво в Україні». І одне з перших результатів це буде якраз портал.